Отже, фасад. Приступаємо до викреслення нашого фасаду. Що ж таке фасад? Фасад – це зовнішній вигляд певного боку будівлі. Тобто нам потрібно визначити саме, з якої сторони ми будемо будувати фасад, і даний бік буде називатися фасадом. Для того, щоб нам викреслити фасад, нам потрібно обов'язково побудувати сітку фасаду, нанести основні конструкції фасаду та проставити розміри, це висотні відмітки на фасаді. І потім це все гарненько оформити. І тоді наш фасад буде виглядати охайно і закінчено. Отже, для того, щоб нам побудувати фасад, щоб він виглядав саме так, так як зараз, нам потрібно перше, що зробити, це визначити всі висотні розміри, основні, тобто висота цоколю, висота поверху, висота даху. Після того, як ми визначили основні висотні розміри, нам потрібно визначити основні конструктивні елементи даного фасаду. Це розміри від кута до вікна, ширина вікна, до наступного вікна і так далі. Тобто ось ми будуємо сітку. Після того, як ми побудували сітку, ми наносимо основні конструктивні елементи нашого фасаду. Ось так повинно воно виглядати під час креслення. Все це виконується основною тонкою лінією. Потім ми наносимо наші висотні відміточки і оформлюємо наш фасад. Даємо йому колір, штрихуємо його конструктивні елементи. І ось таким чином наш фасад набуває остаточного вигляду. Бажаю успіху, дякую за увагу!